Ось, наступне. Коли ми розіслали прес-анонс, ми готуємося до прес-релізу. Звичайно, існує така практика, що прес-реліз готується після подій, але ж насправді він готується для людей, для, для журналістів, і правильно би його роздавати під час самої події. Ось, наприклад, якщо у вас там був вівторок, умовно скажемо, круглий стіл, приходить преса на цей круглий стіл, у неї вже на руках має бути прес-реліз. Значить, прес-реліз – це той, що ми брали прес-анонс, тільки ми його доробляємо. І він... Е, Я тут просто зразу заголовок хотіла би звернути увагу. Так, заголовок в прес-релізі ми думаємо, який ми даємо заголовок. Ми даємо такий заголовок, який би ми хотіли побачити, наприклад, в газеті. Він має бути коротким, він має бути інформаційним, тобто заголовки можуть бути різні, але оскільки ми говоримо про інформаційні жанри, ми говоримо про інформаційний заголовок, який би перед, відображав нашу основну ідею, що ми хочемо донести до публіки. Ну і, звичайно, заголовок має бути привабливим. Ось. Тобто, щоб він, щоб люди, які побачили такий, таку, такий матеріал в газеті з таким заголовком, захотіли його прочитати. Але тут дуже би добре не переборщити, тому я б хотіла звернути вашу увагу. Ось заголовки. Багато хто з експертів вважає, що заголовки – це насправді дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих успіху. Тому що люди читають те, що, що, що їм подобається. Побачили заголовок, прочитали. Так, ось як вам такий заголовок. От шкода, що я не можу з вами спілкуватися. От Україна – сільськогосподарська держава. Ви не повірите, що знайшли українські вчені в органічних продуктах харчування. <laughs> Правда, на цей заголовок більше купляться, так, щоб почитати. А такий не купуйте продуктів з ГМО. Та може ще додати, не продукти з ГМО вкоротять вам, не знаю, життя. А, так ось я би хотіла сказати, що такі заголовки не варто давати. Чому? І я прокоментую. Ну, наприклад, перший заголовок «Україна – сільськогосподарська держава». Попри все те, що та Україна і все це правда, що ми маємо великий потенціал до розвитку сільського господарства, зокрема органічного сільського господарства, цей заголовок не інформативний. У нас дуже часто грішать такими заголовками, коли пишуть щось таке дуже загально, це називається стріляти в космос. Воно, ну, на мою думку, не привабить читача. Ось. Інший заголовок. Ви не повірите, що знайшли українські вчені в органічних продуктах харчування. Це зразу багато би хто з вас сказав, що це є таблоїд, це є елемент жовтої преси. Так, він туди би ще якусь голу тітку, яка їсть там банан, і все, і картина маслом. Ось, насправді, це є жовта преса, ну ми з вами люди, ми, ми працюємо з якісною пресою, і ми такого використовувати не будемо. Ми знайдемо інші способи подати нашу інформацію, щоб, ну, скажімо так, не перетворитись в таблоїд.
Заголовки на кшталт «не купуйте продуктів з Ге Ме О», так, вони інформаційні, короткі, але не рекомендують писати заголовки в ЗНЕ і взагалі бажано би не використовувати якоїсь негативної конотації в заголовках. Ось, тому що вона бажано би звертати увагу на позитив. Ось, ми попробували тут знайти або придумати якісь такі заголовки швиденько, можливо, це не найкращі варіанти, ну ось деякі, які ми тут колективно обговорювали, і нам здалося, можуть бути. Наприклад, органічне харчування, всі за і жодного проти. Я лише зверну вашу увагу, що цей заголовок більше підходить до статті, а не до інформаційного повідомлення. Тому що інформаційне повідомлення, зараз буде і такий заголовок. Ось інший варіант заголовку. Органічне землеробство, хобі чи бізнес. Він знову ж таки нам розказує, що приблизно про що йтиметься, але знову ж таки це більше матеріал, стаття, наприклад, аналітична стаття або інтерв'ю. Хоча в інтерв'ю в заголовках часто дають цитату самого інтерв'юйованого. А ось вам інформаційний заголовок, реальний, з якоїсь агенції інформаційної взяла, причому цьогорічний. Україна може війти до десятки лідерів виробництва органічної продукції. Заголовок з інформаційного повідомлення. Єдина можлива його вада, що він трошки задовгий, але разом з тим ми завжди маємо шукати якийсь баланс. Ось це, на це би я хотіла звернути вашу увагу, значить, на заголовки, тому що це важливо. Далі. Ми починаємо з вами готувати чи прес-анонс, чи прес-реліз. Ми вже з вами про це раніше говорили, що є певні, певна вимога. Ось уявіть собі, що йде якийсь захід в клубі Кабінету міністрів і пишеться, от прес-служба там адміністрації президента пише якесь повідомлення для преси, пише, що у клубі Кабінету міністрів там двадцятого жовтня відбулася прес-конференція президента України Петра Порошенко. У прес-конференції також взяв участь прем'єр-міністр України там Арсеній Яценюк. А, у вітальному слові Петро Порошенко, зокрема, зазначив там та-та-та-та-та-та. А Арсеній Яценюк у свою чергу там додав та-та-та-та-та. І от якщо ми бачимо повідомлення такого змісту, ми розуміємо, що це е, як хроніка йде, тобто це є звіт. І журналіст, який працюватиме на такому заході, не буде це себе, він буде бачити інакше, що сказав Петро Порошенко, а що він сказав, що буде з гривнею, наприклад, а що він сказав, що буде з АТО, а що він сказав там про інше важливе. І він буде вибирати оце важливе і класти на саму гору свого інформаційного повідомлення. І так працює інформаційна преса, і так працює інформаційна журналістика у всьому світі. Я ще раз кажу, це не є математика і не є гарантована стопроцентна вимога, але у більшості інформаційних агенцій світу вимагають саме таку побудову матеріалу. Ви, ми, звичайно, можемо побудувати матеріал, як нам зручно. Ось. І преса зобов'язана собі, вона собі і переробить так, як їй добре. Але якщо ми хочемо, по-перше, щоб вони подали саме той кут подання, який нам хочеться, ми постараємося подати наші матеріали під нашим кутом подання. Тобто ми головну інформацію, яку ми хочемо донести до свого е, читача, ми подаємо в самому, в самій горі. Потім даємо додаткову якусь інформацію, потім якусь іще інформацію. І це тут на цій картинці намальовано, що як журналіст думає, що це нудьга. Насправді ми просто будуємо інформацію абзацами і за таким принципом, що кожен наступний абзац можна відрізати. Якщо, наприклад, газета дає якусь замітку, вона взяла ще перший абзац, а може вмістилося два, взяла два. І тобто вона їх просто відрізає за неважливістю. Тобто важливе у нас іде на горі. Ось. Ще дуже важливо пам'ятати, коли ми готуємо це вимоги до ну, прес-реліз. Прес-реліз подається в минулому часі. Хоча багато хто вважає, оскільки ми подаємо його ще на початку заходу, що треба писати як прес-анонс, що от відбудеться подія, там виступлять такі-то і такі-то. Насправді подаємо вже в минулому часі. Також зазначаємо, що де коли, оце в цьому, що де коли обов'язково. Готуємо за принципом перевернутої піраміди. І я би тут хотіла таку аналогію вести, оскільки, <clears throat> я не знаю, дуже відома, певно, всім страва оселедець під шубою, так ось, щоб цей оселедець, основна, основний компонент, основний інгредієнт цієї страви, йшов на самій горі. Ось. Так що готуємо за принципом перевернутої піраміди, обов'язково додаємо ще якусь інформацію. Називається бекграунд, можна і просто додаткова інформація писати або писати додатково. І в цій інформації може йтися про те, що якась історія кампанії цієї, наприклад, що вже третій рік поспіль проводиться, якісь цікаві дані, факти, цифри, якщо у нас є, про, про організаторів обов'язково. Ну і за сприяння, за чим сприянням буде відбуватися цей чи інший захід. Так що, також я б хотіла сказати, якщо у нас це на цілий тиждень іде, і у нас буде багато заходів, і ми можемо готувати один прес-реліз по всіх заходах, ну ви собі уявіть, який це буде величезний прес-реліз, і як ми зможемо його написати, це буде непросто. Я б пропонувала до кожного заходу, особливо такого якогось вагому, готувати окремий прес-реліз. Хай він буде невеличкий, а потім в кінці ми можемо зробити щось загальне. Отже, це у нас прес-реліз. Після заходу готується ще прес, пост-реліз. Різниця у них невеличка, лише в тому, що прес-реліз роздається до початку заходу, щоб преса його вже отримала на руки, пішла в свою редакцію, маючи прес-реліз на руках. А пост-реліз після заходу, коли ми вже вносимо якісь деталі, якісь уточнення, якісь там якісь цитати, які прозвучали, які ми не використали. До речі, у, у прес-релізі також би добре вже мати заготовлені цитати спікерів. Тобто, якщо у нас є якийсь круглий стіл, там будуть якісь спікери, і ми знаємо, це наші спікери, про що вони будуть говорити. Основну ідею, основні цитати ми вже вказуємо, хоча події ще не відбулися. Ось, в пост-релізі ми вказуємо більше цих цитат і цих е, якихось головних ключових повідомлень, які прозвучали, які у нас ще не були відображені. Отже, Також, оскільки ми говоримо про формат роботи зі ЗМІ, щойно ми звернули увагу тільки на певні інформаційні повідомлення, це, але можна працювати і в різних інших форматах, і ми це про все прекрасно знаємо, це ми не, я не відкриваю ні для кого Америку, ми можемо давати інтерв'ю, причому ми можемо пропонувати самі інтерв'ю. Можуть на нас виходити для того, щоб дати інтерв'ю. Добре би розрізняти інтерв'ю і коментарі. У нас багато хто називає коментарі е, словом плутає. Значить, інтерв'ю – це розмова, бесіда записана, а, і вона потім або в ефірі йде радіо чи телебачення, або в газеті. Це довга бесіда, скажімо так, не відповідь на одне чи два питання. А ось якщо відповідь на одне чи два питання, це вже буде коментар. Ну, він і є коментар, коментар однієї ситуації. Значить, щодо інтерв'ю, хотіла б вам ще таку цікаву деталь сказати, що згідно з нашим українським законодавством, ми є співавторами інтерв'ю. Якщо ми даємо інтерв'ю, то автором є не тільки той, хто його готує, журналіст, а й ви. І, в принципі, можна претендувати на гонорар. Хоча такої практики в Україні я, чесно, не знаю. Але право у нас таке є. Далі, ми можемо готувати статті, що також дуже добре, і ми, до речі, підготували декілька матеріалів для розсилки в пресі, ми вам їх розішлемо разом завтра з усіма іншими інформаційними матеріалами. Наші статті сфокусовані на різного, на різну аудиторію. Одна – це фермери, які, наприклад, би вже готові перейти на органічне, але ще вагаються або не мають достатньо інформації. Друга стаття – це у нас для загального споживача. І третя, це, чесно кажучи, це не я просто перегортала нашу маму і знайшла дуже цікавий матеріал, який писала Оксана Інте. Вона писала про органічне, про метод, про використання органічного землеробства у себе на присадибній ділянці. Я розумію, що ми чітко в цій кампанії маємо зазначати, що органічне – це те, що сертифіковане, оскільки ніхто не дає гарантію, що ви купляєте у селян, якщо там нема, що воно справді органічне, бо селяни наші дуже грішать і можуть використовувати різну хімію, корова може бути хвора на туберкульоз, наприклад, і ми не будемо про це знати. Але разом з тим кожен з нас має, це українці всі мають городи, дачі, ну, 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 ну може не всі, але дуже великий відсоток людей. І всі ще у себе щось вирощують. І оскільки ми е, також хочемо до них донести цю інформацію, що вони для себе щось вирощують на своїх дачах або ділянках, вони можуть використовувати безпечні методи роботи з землею і вирощуванням рослин. І от ця стаття, чи були живі і здорові всі родичі гарбузові, я не знаю, може багато хто її знає, дуже цікаво, Оксана Інта, вона як фахівець розповідає, чим замінити, наприклад, якщо не можна труїти картоплю, на що ж робити з цими жуками? У неї дуже цікаві там є поради. Одна з них така порада, що я тут просто з стільця падала, написано було «посадіть коноплю», <laughs> і ви забудете за картоплю. Насправді, виявляється, колорадський жук не любить коноплі. Ну, цікава порада, там є багато інших. Тобто ми намагаємося цими інформаційними матеріалами покрити насправді ну, кожного, будь-якого споживача. Тобто і того, хто дуже освічений і вже цікавиться законодавством, і того, хто порпається у себе в городі і сам і вирощує для себе картоплю, і в принципі Йому це цікаво. Тобто ми намагаємося охопити кожний сегмент. Ну, а також, ви бачите, у мене на слайді ці коментарі, ми, я вже трошки на цьому зупинилась, тобто інтерв'ю і коментарі трошки різні речі, але якщо хтось їх сплутає, це, в принципі, не смертельно. Ну і дуже би добре брати участь також в теле- і радіопередачах. У нас експерт, який до нас також приєднана, Тетяна Ситник, брала вже двічі про органічне і про органічне харчування, про органічне виробництво, навіть про органічний одяг, наскільки я, я пам'ятаю, чи органічні тканини, наскільки я пам'ятаю. Також тут е, дуже... Дуже є такий один нюанс, щоб в цих передачах по можливості прозвучало, що ми робимо, що буде ця кампанія, хто робить цю кампанію, чому ми робимо цю кампанію. Але, знову ж таки, ми не можемо заставити ЗМІ. Якщо ЗМІ вирізаються або не дають, ми можемо з ними пробувати розмовляти, ми можемо пропонувати їм інформаційне партнерство і переконувати їх, що ми не переслідуємо комерційних цілей. І це все можливо зробити. У нас вже були такі, ну, правила. Наприклад, нещодавно ми проводили акцію, і я поширювала повідомлення через Інтерфакс. Мені зразу прислали з Інтерфаксу цілий перелік оплати, скільки це буде коштувати, якщо вони запросять нам за пресу. Я подзвонила редактору, ми з ним домовилися, кажу, ми робимо це тому і тому, тому що ми хочемо, там, щоб день довкілля було чисте, це про, по-моєму, про Глибочицю йшлося. Я вам пояснила, чому ми це робимо, що це прийдуть волонтери, що навіть оцей професор, який бере участь, він це робить на волонтерських засадах, тому що він вболіває за свою роботу, тому що він тридцять років працював над тим, щоб розробити такі всякі методи збереження і очистки води, і ось ми хочемо просто в цьому посприяти. І що ви думаєте, Інтерфакс сказав, чудесно, ми вас підтримуємо. І вони безкоштовно зробили, вони запросили нам пресу, зробили все, що нам потрібно. Тобто на таких звичайних комунікативних, ну, на таких розмовах можна, можна також багато чого вирішувати. Ось, і дуже важливо також хотіла сказати, у нас всі зараз живуть у Фейсбуках і різних інших соціальних медіа. Це також прекрасний сегмент, хоча в цей момент я розумію, що е, в країні така ситуація, що є набагато більше важливих тем, що у нас ще тут вибори на носі, і, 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 і війна, і все решта. Тобто наша тема не буде основна, але разом з тим ми можемо також використовувати і свої особисті соціальні канали, і канали наших організацій. Ми, зокрема, будемо це робити у себе на нашому мамському і Фейсбуку, і через YouTube. Будемо поширювати нашу інформацію і в соціальних медіа. Ось єдине, що також нюанс, коли ми працюємо в соціальних медіа, треба пам'ятати, що соціальні медіа – це ніби персональні медіа, отак як сам собі режисер. І ти, коли пишеш в соціальних медіа, чудесно би писати не в прес-службу обласної адміністрації, а, наприклад, подавати щось трошки від себе. Це такі поради, до речі, були професорок з Огайо університету, як правильно працювати в соціальних медіа. Що соціальні медіа додають оцей елемент, що ти працюєш, ти розмовляєш не, не, там, не з телевізором, а з, а з живою людиною. І навіть назвали приклад, ось, наприклад, в аеропорту Детройта працює цілий, ціла служба їхньої охорони. І вони також мають свій офіційний блог і офіційні свої інші соціальні медіаканали, також ведуть цей блог не від імені там відомства, а пише: «Привіт, я Боб. Я, наприклад, батько двох дітей, я прекрасно розумію, що у вас там сталася ситуація, що вас там затримали і повели на, на додаткову перевірку». Тобто він вносить оцей от елемент, що він є жива людина, хоча він працює на офіційне відомство, і це набагато краще працює. Ось такі були поради.